Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі.
Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не пропусти.
Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Толерантне ставлення людини збереже планету від негод, розрубає мотлох павутини, переріже нитку перешкод.
Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе.
Допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все.
Будь завжди нестриманим вільнодумцем та свої мрії пензлем намалюй.
Освіти життя яскравим сонцем, толерантний всесвіт побудуй.
Чи навчилися ми бути толерантними? Люди створені у світі різнобарвними.
Білі, чорні, жовті і мулати, і для всіх одна земля, як мати.
Чи можемо бути ми терплячими, коли в спорах буваємо гарячими?
Коли зневажаємо невинну ми людину, але ж ми з одного тіста, з одного млина.
Люди, схаменіться, будьте добрими, не личить нам вже бути погордими. Толерантність і терпіння до людей – це те, що нам треба на сьогоднішній день.